Його не боїмося, і він нас не чіпає.
Ви не хворієте і в родині не хворієте.
Ні, ні.
А які профілактичні засоби використовуєте для цього?
Калина, малина, брусника, мед, лимон, таке от всяке. Часник, цибулі не увлікаємося, бо ну, не любителі.
Ясно, добре.
А так нічого.
Дякуємо дуже.
Таблетки для профілактики,
Амізон п'ємо.
П'єте, так?
маски.
Так.
І все.
Ясно.
Та, переболіла.
Уже перехворіли?
<laughs> Вже перехворіла, да. Так що не вбереглася.
І вдома лікувались самостійно?
Да, дома лікувалася.
Чи звертались до лікарів?
Ні, до лікаря визивали.
Визивали лікаря.
Да, так що
Багато бюджету пішло на лікування?
тисяч три пішло.
Та ви що, у вас з ускладненнями?
З ускладненнями, тим більше, що ми всі в чотирьох переболіли, один он в лікарні лежить син з воспаленням.
Та ви що?
Так що нас дуже сильно перебрало.
То ви зразу до лікарів звертаєтеся?
Якби не звернулися до лікаря, то не знаю, які последствия були б.
Та ви що?
В аптеці купляємо і народні методи. Я сама не хворіла, але сім'я хворіла.
І як великий бюджет потратили на лікування?
Великий.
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 До лікарів зверталися?
Зверталася, тому що чоловік захворів, і внучка тут на даний час була на канікулах, а потім захворіла.
Доброго дня. Ви хворіли чи не хворіли?
Ні.
Профілактичні засоби ще які використовуєте?
Йому вітамін С.
Від грипу сьогодні.
Сьогодні самий надійний спосіб дідовський. Часничок. Будь ласка, все, йдемо. Дружині раз, собі раз, їй два, собі.
Ви не хворіли?
Ні, ми не хворіли.
Дай Боже здоров'я вам.
<laughs> Дякую.
Всього найкращого.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні рятуєтеся від грипу?
А не я?
Ви не хворієте?
М, Нет, конечно.
А які, можливо, профілактичні засоби використовуєте?
М, Я не знаю, потому що ми ноги діваємо хорошо даже. А так ніяк. Та ми просто з села вже приїхали, де п'ять років, чи не п'ять, а десять вже. Ми так нічого не хворіємо даже.
Ну, малий зараз хворів. Ну, в першу чергу це їмо часник кожен день, в другу це малину п'ємо, ча- ці чаї і що там ми? Клюква в нас такі.
Зверталися до лікарів?
Е, да, зверталися.
Скі- Великий бюджет потратили на лікування?
Ну, на малого пішло більше як п'ятсот гривень. Але йому теж народними, с- як сказати, засобами молоко парили з медом на ніч, натирання, ну таке було більшість в основному.
Засоби.
Бо зверталися в першу чергу, да, а потім вже додатково було.
І до лікарів зверталися?
Меньше ходим, где людей много. <laughs> И всё.
Ви хворіли, ні?
Не, мы пенсионеры, поэтому мы в дом в основном идем, когда уже народ пройдет.
Хворіти вам не можна.
Так что всего доброго. Потому что у нас среди хороших друзей уже умер один сорок восемь лет. И жена лежит при смерти. То есть серьезная эта болезнь.